Тихе місце – це серія картин про жорстоких, сліпих інопланетних тварюк, які орієнтуються в просторі на слух і знищують все живе на землі. І якщо перша та друга стрічка франшизи подобається прихильникам фільмів жахів, то третя більше зайде тим, хто обожнює дивитись в інтернеті меми про котиків і ридати від змилування. Дебютна картина «Тихе місце» стала суперхітом в вісімнадцятому році. Маючи бюджет сімнадцять мільйонів, вони зібрали в прокаті більше ніж триста сорок. Для маловідомого тоді режисера Джона Красінські це був величезний успіх, особливо враховуючи те, що він там зіграв одну з головних ролей та був співавтором сценарію. Мабуть, сильно допомогли зв'язки Майкла Бея, який виступив продюсером картини. Хто не знає, цей чоловік режисерував «Армагеддон», «Скелю», «Трансформери» і ще багато чого топового. Якби не він, то навряд вдалося б затягнути на головну жіночу роль харизматичну зірку Емілі Блант. Наступна частина доповнила ще двома культовими акторами – Кіліаном Мерфі, якого всі добре знають, та Джимоном Гонсу. В третій частині, огляд на яку ви зараз дивитесь, попереднього акторського складу лишився лише Джимон Гонсу, і він з'являється тільки в кількох епізодах. Головні ролі тут дістались Лупіті Ньонго, відомі за фільмом «дванадцять років рабства», Чорно-білому коту, Джозефу Квіну та Алексу Вольфу, які не дуже то й відомі масовому глядачу. Але ключова проблема фільму «Тихе місце. День перший» полягає не в відсутності дуже відомих акторів, а у зміні режисера та сценариста. Замість Джона Красінські ці функції поклали на якогось Майкла Сарноскі, і нічого хорошого з того не вийшло. Завдяки репутації попередніх частин проект не провалився, і при кошторисі шістдесят сім мільйонів заробив двісті шістдесят. Ну, грошей то вони заробили, але зняли повну шляпу. Чому? Зараз розповім. От тільки спершу подякую шановним спонсорам, чиї імена та ніки ви бачите на екрані. Цей огляд спочатку вийшов для них у повній режисерській версії без стоп-кадрів та цензури. Підтримуючи таким чином канал, ви не тільки допомагаєте в розвитку контенту, а ще й отримуєте відео в тому вигляді, в якому я його запланував. Дякую за підтримку. Як ви вже зрозуміли з назви, «Перший день» – це приквел до всієї франшизи. Тобто він розповідає про те, що відбулося до подій, показаних в дебютному фільмі серії. На початку фільму нам розповідають, що Нью-Йорк – це дуже гучне місто, і показують крупним планом головну героїню. Події розпочинаються в лікарні, це хоспіс, де доживають свої останні дні тяжкохворі на рак. І от наша героїня, як ви вже зрозуміли, в цій компанії не просто так. Маючи токсичний характер і будучи завжди з кислою міною, дівчина псує настрій всім оточуючим, зачитуючи свій незакінчений вірш.
Це місце гівно і смердить як гівно. Оскар смішно тупцює, коли хоче приховати обісрані штани.
Прямолінійно ображаючи таких самих бідолах, як і вона сама, жінка вбиває все бажання її співпереживати. Як прийнято в подібних жанрах, основні проблеми героя починаються з якоїсь дурні. Працівник хоспісу на ім'я Рубен запрошує дівчину відвідати разом зі всіма виставу. ГГ спочатку морозиться, але під приводом поїсти піцу після вона все ж таки погоджується їхати. Також одразу нас знайомлять з іншим головним героєм – котом на ім'я Фродо.
Отже, в нас є Сем і Фродо, але все одно я не розумію, якщо тобі так не хочеться вештатись з пенсіонерами, то чому просто не зробити доставку?
Алло, треба мені велику пицю.
Сиділа б собі в палаті в повній тиші і насолоджувалась би усамітненням, тим часом як бабусяк з дідами доїдали інопланетяни. Будучи дев'яносто відсотків свого часу оточеною пенсіонерами, її відвозять на виставу такого ж пенсіонера. Тому я не здивований, що їй не дуже то й зайшло. Тільки от вся ця поїздка була даремна.
У місті щось сталося і сказали не затримуватися.
Але спершу піца.
Ні, доведеться її перенести.
Ну, блядь.
І як сумний Емінем, Саміра вже готова була повернутись на базу. Аж раптом починають летіти ракети, вибух, і от зав'язка сюжету переходить в наступну фазу.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Іноді Самірі трапляються люди, та розмови з ними не виходить, їх кудись висмикує хтось чи щось. Все ж таки досить скоро нам показали цих істот, і схоже, що це інопланетяни. І прибули вони саме в тих ракетах, що ми бачили на небі. Тільки от то були не ракети, а уламки метеориту. І хоч по фільму це не зрозуміло, але я нічого не вигадую, це виходить з сюжету попередніх двох частин. Стається автомобільна аварія, вибух, Сем летить у вікно, і от тепер точно фінал зав'язки. Навколо безліч інших людей, котрі зібрались у ляльковому театрі, щоб дивитись виставу, але концерт, який відбувся назовні, перевершив всі сподівання. Рубен помічає Саміру і радіє як дитина. Трохи згодом і я зрадів, бо мене весь цей час непокоїло, що сталося з котиком. Я вже думав, що він від'їхав на кладовище домашніх тварин, на щастя, і з ним все ок. Тільки от йому похрін настільки, що він навіть не мурчить. Вірніше, не мурчав, доки посторонні звуки його не потривожили знову. І це один із небагатьох випадків, коли у Фродо не витримали нерви. Сем біжить за котом, Рубен біжить за нею і раптом...
Двері відкривайте!
І завдяки милому котику ми чуть не втратили головних дійових осіб. Але натомість ми отримали прекрасний референс до фільму «Чужий». На щастя, монстра відволікає чоловічий голос, що на всю вулицю кричить гучномовець і закликає дотримуватись тиші. Я тільки не зрозумів, чого це вона вирішила не чіпати Рубена, який прямо перед нею. Бо взагалі-то на інтерв'ю після прем'єри пан Сарноський сам сказав, що прибульці здатні почути серцебиття людини в тихому приміщенні. Але подібних косяків і сценарних прірв буде дуже багато. Котик Саміра та Рубен врятувались, але справи все одно кепські. По радіо передають, що люди мають зберігати тишу та на пухнастих лапках тікати з міста. Більше нічим уряд допомогти не може. Хоча ні, може, просто знищує нафіг мости, щоб врятуватись було легше. Ну якщо вони впевнені, що монстри бояться води і що метеорит впав тільки на Нью-Йорк, то це доволі таки логічний хід. В усіх інших випадках...
Безглуздо.
Ми в пастці. Ми в пастці. Ми всі тут загинемо.
На вулиці гроза, кругом вибухи, невже це не прикриває ниття цього бідолаги? Схоже, ні, дивлячись на реакцію оточуючих. Здоровий чоловік на ім'я Генрі, від природи тонкий психолог, він знає, як заспокоювати людей.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
До речі, Генрі – це той самий Джимон Гонсу, який грав одну з ролей в другій частині «Тихого місця». У Сем виникає чудова ідея – піти у Гарлем. Заодно вона хоче знайти собі піцу. Я не знаю, що там за піца, що навіть під час апокаліпсису саме вона являється головним бажанням. Коротше, шукає собі дівчина пригод, знаючи, що все одно їй скоро гаплик. Раптом стається перебій по напрузі, через що якийсь величезний агрегат створює багато шуму. На жаль, для Рубена ця ситуація стала кінцевою. Тільки дьорг, за лором франшизи вони вбивають людей просто так.
По приколу.
Навіть не заради того, щоб закрити білково-вуглеводне вікно. Взявши з собою кота, Сем звалює з театру, без Рубена її тут точно нічого не тримає, а піци все ще хочеться. Як на мене, коли пересуватись потрібно вкрай тихо, брати з собою кота – це невиправданий ризик. З іншого боку, залишати на когось свою домашню тваринку, коли за любий звук тебе можуть, також не варіант. Дійшовши до найближчої крамниці, Саміра лутає провізію для себе і для кота, бо всі ми з вами знаємо, що...
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Хоча в такій ситуації потрібно було б нормально так запастися і скоріш за все тікати в безпечне місце. Але у мене таке відчуття, на що вона просто вийшла вигуляти кота, який вже скоріш за все піднаївся такими пригодами. Щоб максимально тихо відкрити баночку сюрстрьомінга, жінка загортає її в кофту. Не знаю, наскільки подібне шумоізолювання дієве і навіщо це потрібно, якщо поряд з тобою на всю вулицю шумить фонтан. Знову ж таки, подібні моменти виглядають дуже тупо. Сем бачить в фонтані двох діточок. І це, схоже, молодий Смітсон Ютівіч. Героїня ділиться шоколадкою, а в небі з'являються гелікоптери, які тихенько через гучномовці рекламують на весь район безкоштовну евакуацію. Якщо монстри збігаються на шум, то скоріш за все евакуація буде для них. План був надійний, як швейцарський годинник, але тим не менш задачу ніхто не відміняв. Треба евакуація.
Ого, блядь.
Щоб хоч якось вщемитись такий натовп, треба зранку займати чергу. І тому Саміра вирішила піти в протилежну сторону. І це доволі розумне рішення, тому що в протилежній стороні якраз має бути мінімум монстрів, бо всі де правильно на точці евакуації.
Клас.
Дітей же вона відправляє з натовп, який маршем шурує по вулиці Нью-Йорку. І чесно, я не знаю, на що вони сподівались. Злякавшись вибуху, котик очікувано дає дьору. А ми отримаємо референс до мультсеріалу «Король Лев», але все ж таки в цій сцені обійшлось. Додавання іншого важливого героя в сюжет відбувається вкрай неочікувано. Кіт продовжує дивуватись, наскільки цей світ може бути цікавим і різноманітним, здивування хлопця мені не зрозуміло. Фродо повертається до господарки, але не сам, а з баластом в вигляді мокрого чувака.
А цей чувак теж йде з вами?
Нет. Який?
Оцей чувак.
Не бажаючи ділитись піцею, Сем намагається здихатись від ще одного голодного рота. Але чувак непохитний, бо, схоже, побачив в її коті месію та пророка. Пізніше ми дізнаємося, що його звати Ерік, і своїм ниттям він змушує Сем взяти його в свою команду. Зламати двері вдається не з першого разу, але то не біда. Бо для прибульців дощ з грозою працює як надпотужна звукова завіса. Як виявляється, взлому з проникненням не відбулось, бо це квартира Сем, яка при любій нагоді нагадує.
Я піду по піцу.
Абсолютно весь сюжет фільму будується на небезпечній подорожі по піцу. І в неї є навіть одна видана збірка віршів. Прочитавши один із них, чувак аж пускає соплі. Так-так, на початку стрічки ми вже чули, в якому стилі вона працює. Мабуть, усвідомивши жахливість власної поезії, подорож по піцу відходить на другий план. Оцінювати цей скрімер я не буду, краще подивлюсь, як його в подальшому оцінять прибульці. Якщо ніяк, то це кіно повне дно. Адже такий вереск складно було не почути навіть крізь дощ. Інопланетяни нічого не почули. Як на мене, це найдешевший спосіб додати скрімер в фільм і пояснити все це сном, хоча дійсно було неочікувано. Доки Ерік спить, тихенько по крисячому Сем звалює. Далі по місту вона пересувається, навіть не тримаючи Фродо на повідку. Той просто йде поряд із нею, як нормальна людина, ніде не лазить, не забігає вперед, не відстає, вочевидь через стрес кіт отримав потужний буст інтелекту. З такими темпами, я думаю, до фіналу картини він почне розмовляти. А що там стосовно чувака?
Великий привіт, велике вітання.
Тепер нашим героям не залишається нічого іншого, крім того, щоб бігти швидше за Форест Гампа. Зваливши в метро від натовпу чужих, на станції чекав свій потяг ще один монстр, але він ніфіга не зробив. Достатньо просто завмерти і тобі нічого не буде. Далі почались блукання по затопленому метро, під час яких Ерік хапає панічку і вже як кота треба його брати на повідок, бо через його скиглення герої викривають. Монстр хоч і боїться води, але бажання поласувати скиглієм, фанаткою піци та котом бере над ним верх. Тільки от свої сили він не розрахував. І так весело дивитись на те, що здорове інопланетне створіння не вивезло підводного полювання. Натомість, як звичайний кіт, запакований в сумку I love New York, нормально пережив цю мокру пригоду. Згодом, випірнувши, наша команда через якусь діру потрапляє до церкви, де сидять якісь люди, які взагалі не звертають увагу на наших героїв. Далі Ерік пішов шукати ліки для Сем, і пішов він, скоріш за все, в Мордор до Саурона. Ще ніколи дорога за Німісілом не була настільки складна і небезпечна.
Але разом з вірним напарником в вигляді Фродо всі перешкоди були подолані, і тепер можна бойовим складом йти за піцею. Згодом вони дістаються до улюбленої піцерії Сем, де вона колись часто проводила час із нині померлим батьком. Але побачивши, що піцерія виглядає непрезентабельно, дівчина втрачає бажання туди заходити. І це дивно. Що ти очікувала під час нападу прибульців? Повну посадку і корпоративи? Ти ж так хотіла піци весь фільм, ну то зайди, подивись, може там завалялась якась папероні. Але ні, в неї раптом зник апетит. Поплакавши трохи біля полум'я, яке невідомим чином виходить прямо з асфальту, протагоністи вирішують піти в інший заклад громадського харчування, де колись тато Саміри грав на піаніно. Кисла фізіономія жінки настільки дратує, що Ерік не витримав і побіг шукати її.
To Chicago pizza.
Далі ще була концертна програма від чувака, і ви знаєте, апокаліпсис не такий вже й страшний. Тільки от є один нюанс. Посадку на останній рятівний човен вони пробухали в кабаку. І тепер треба бігти з усіх сил. Те саме роблять і прибульці, яких також приваблює клаксон теплоходу. Чувак, як завжди, плаче при кожній можливості, але на цей раз все обґрунтовано. Саміра хоче пожертвувати собою і відволікти прибульців, аби він із Фродо врятувався. Така сцена навіть мене трохи розчулила. І це точно найкращий момент фільму. Дану картину помічають люди на човні. Човен спиняється, а Ерік... А Ерік рятується в кращих традиціях Стетхема і інших крутих хлопців. Тільки от ніхто із них цього не робив, маючи кота за пазухою. Вже морський котик і Ерік рятують свій зад, завершаючи свої пригоди хеппі-ендом. Монстри, як виявилось, дійсно бояться води. Прилетіти звідкись з далекої планети верхом на метеориті вони змогли, а от плавати не навчились. Сем залишається в місті, трохи ностальгує, а потім вчиняє самовипилювання. І робить це круто, врубивши музню на головній вулиці. Спасіння рядового кота – це дійсно приємний фінал, бо, як правило, тваринок в подібних ситуаціях режисери виводять з гри, аби вичавити з глядача максимум сліз. І в даному випадку це було б логічно, бо співчувати головним героям мені аж ніяк не хотілося. Можливо, якби з самого початку нас краще познайомили з історією Саміри, вона б викликала більше емпатії. А так ми майже весь час дивились на незнайому, грубу, похмуру жінку, яка скоро точно помре і не дуже то цінує останні дні власного життя. А поряд із нею завжди були тендітні чоловіки. Причому Рубена, до якого ми тільки но почали звикати, на другій третині фільму раптово поміняли на Еріка, котрий запам'ятався лише тим, що всього боїться і любить плакати. Саміра майже ніяк не змінювалась весь фільм. Тільки от в самому фіналі вона почала нити, як Ерік, а потім раптово прийняла неминучість власної скорої смерті. З усіх персонажів суттєвий розвиток отримав тільки Фродо. Із звичайного домашнього котика він перетворився на коміксного супергероя. І, до речі, нічого страшного в цій стрічці немає. Тож чому її відносять до фільмів жахів, я не знаю. Як на мене, це просто драма, якій дарма дали рейтинг шістнадцять плюс. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось.